Ми дуже виважено підходимо до вибору партнерів, але у випадку Кривбасу сумнівів ніяких не було, враховуючи довгу історію клубу та численну армію вболівальників.
Дуже символічно, що саме зараз компанія «Favbet» стала партнером футбольного клубу «Кривбас». 3 роки тому, коли починався наш шлях, коли починалося відродження криворізького клубу, саме «Favbet» повірив в нас і підтримав. І зараз, коли в нашій країні така тяжка ситуація, коли в країні війна, саме справжні партнери повинні бути поруч. Тому футбольний клуб «Кривбас» дуже радий оголосити, що віднині ми з «Favbet».